Я є лікар-отоларинголог Жиленко Руслан Адольфович. Працюю лікарем-отоларингологом вже більше двадцяти років. А сьогодні ми порозмовляємо на тему деформація переділки носа і які звідси скарги, ускладнення і так далі. Деформація переділки носа може бути вродженою або набутою. І в ранньому віці дитячому може не проявлятися, якщо це не є посттравматичне викривлення. А з часом, коли дитина росте, росте носовий скелет, і це викривлення може ставати більше, впиратися в латеральну стінку носа і давати відповідно скарги на затруднене носове дихання, поочередно заложеність одної до другої половини носа. І люди до цього звикають, потім вони підсідають на судинозвужуючі краплі, капають довго судинозвужуючі каплі, виникає хронічний медикаментозний риніт, який є не тільки що проблема в носовому диханні, а якщо довго капати судинозвужуючі каплі, від цього може рости артеріальний тиск. І звідси треба звертатися до отоларинголога. В першу чергу треба бачити, якщо дитина не дихає носом, спить ночі, хропе, буває апноє вві сні. Крім цього, можуть бути проблеми з слухом. Якщо не ви-, не забрати проблему, то ці скарги нікуди не дінуться. Значить, як ускладнення від викривлення переділки носа, це є зниження слуху. Спочатку розвивається євстахіт, тобто нема нормально, нема функції слухової труби в вентиляції середнього вуха. А якщо далі ми не можемо скоригувати цього, або ну, батьки не звертаються до лора, розвивається секреторний отит. Ну, тобто, я так по-простішому, коли довго від'ємний тиск в середньому вусі, барабанна перетинка втягується всередину медіальної стінки середнього вуха, ну і дитина в перші е, скарги скаржиться, що ну, зниження слуху є, громко телевізор включає. І це вже є приводом, щоб батьки зверталися до лора, дивитися, ну, банальний наш лор-огляд і при потребі назначати аудіограму чи тимпанограму. Бувають випадки, що от є зниження слуху по звукопровідній системі, зробивши септопластику, слух стає нормальний. Раніше битувала така думка, що дітей не оперують з малого віку. Зараз воно все кардинально помінялося, і ми оперуємо дітей з дванадцятирічного віку, якщо технічно можна в носі розвернутися.
Операція вкрай необхідна, коли є затруднене носове дихання, коли є ускладнення з боку звукопровідної системи і коли хворий за викривлення переділки носа підсаджується на судинозвужуючі краплі, розвивається хронічний медикаментозний риніт. Це є, це є планова операція, ніхто не заставляє робити. Якщо людині комфортно не дихати носом, хай собі не дихає. Але якщо це дитина, дитина росте, розвивається, якщо весь час відкритий рот, формується неправильний прикус зубов. Потім треба ставити пластини, йти до ортодонта. Але будь-який ортодонт не буде ставити пластини, поки не буде нормального носового дихання. Якщо немає нормального носового дихання, це частіше гайморити, частіше ну, банальні риносинусити. А частіше риносинусити це може приводити до хронічних риносинуситів. Це теж фактор, який може утворюватись і кісти, і ну, дуже багато проблем звідси може виникати. Сама операція, це ми робимо під загальним знечуленням, операція триває до години. Раніше ми ставили тампони, зараз ставимо силіконові пластини, тобто набагато легше переноситься післяопераційний період. Тримаємо силіконові пластинки, ну це теж індивідуально від двох там, до п'яти, до чотирьох днів. Завжди ми працюємо в команді, це має бути хороший анестезіолог. Всі наші операції лоровські, ну, в даному випадку за перегородку ми говоримо, бажано робити на е, трошки понижених тисках. Це е, дозволяє, що менше буде кровити під час операції, це скорочує термін операції, ну і лор-лікарю комфортніше працювати. Звичайно, велика роль е, грає в проведенні операції це ну, обладнання якісне. В Бодро ми проводимо септопластики і стандартно, і якщо там невелике викривлення, можна проводити це ендоскопічно. Бодро має вольф-ендоскопи, стійку з камерами, це все можна проводити і ендоскопічно.